Цілу мережу гральних закладів викрили тернопільські поліцейські. Попри заборону, сорокарічний мешканець обласного центру орендував для азартних ігор одинадцять приміщень, сім у Тернополі, решту у Чорткові, Бучачі та Гусятині.
Дані гральні заклади маскувалися під заняття здійснення лотерейної діяльності. На ряді з них наявні вивіски миттєві державні лотереї. Однак в ході попередньої перевірки та і в ході подальших проведених обшуків підтверджено абсолютну нелегальність даних закладів. З місць обшуків вилучено сто тридцять вісім одиниць комп'ютерної техніки та одинадцять спеціальних платіжних терміналів, за допомогою яких організована якраз нелегальна діяльність.
В азартні ігри клієнти грали в інтернеті через комп'ютерні симулятори гральних автоматів.
Даний вид злочину кваліфікується Кримінальним кодексом за статтею двісті три значком два заняття гральним бізнесом, і е, перший вид покарання у вигляді штрафу складає від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І крім того, згідно закону України про заборону грального бізнесу, штрафні санкції будуть е, у розмірі вісьми тисяч мінімальних заробітних плат. Однак це буде е, здійснюватися вже в ході досудового слідства по кримінальному провадженню.
Про функціонування подібних закладів правоохоронці просять повідомляти за номерами, які ви бачите на екрані. Анонімність гарантують.